Шановні токсичні задроти та просто любителі побути дома в сорок років і жити далі з батьками в підвалі. Сьогодні в нас буде матч FaZe Clan та Heroic. Подивимося, як старі каліки та просто ветерани, збиті льотчики зможуть протистояти FaZe Clan. Тож погнали! Що ти скажеш, мій юний друже? Тож, пані і панове, Даст другий. Що ж, матч почався. Сімпл займає long і шалений бабак. Шалений бабак повірив в себе. Він відкрив бокс, проходить, чекає яму, чекає дефолт, чекає синій. А, якої мама, він чекає синій останнім, виходить на long і відлітає, як сопля від Сімпла. Ну що ж, ми вітаємо Сашка. тринадцять нуль іде по кілам. Шалений бабак нуль тринадцять. Все як завжди, все по дефолту. Звісно, чекати синій треба в останню чергу. Вітаємо, вітаємо нашу команду. На жаль, на жаль, всі, хто вірив в Україну та українське, можуть зараз посоромитися за шаленого бабака. Василю, ти помітив, як спонсор нашої трансляції являється один Max WinBet. Один Max WinBet. Якщо хочеш грати без скінів, з нами ти будеш грати ще й без трусів. Молися, щоб твій комп'ютер ніхто не викупив з ломбарду. Один Max WinBet, спонсор нашої трансляції. Повертаємося до гри, тож, Василю. Що ж, друзі, ось і закінчився дуже цікавий цикл матчів. Ми побачили, як стара школа показала новій школі не тільки де раки зимують, але й де турки не ходять срати, так би мовити. Да-да, я б з тобою точно на одному полі соняшників срати би не сів. Так казав Саня Сімпл, ви знаєте кому. Шалений бабак, як завжди, дивує нас своєю підготовкою. Видно, що цей чоловік дуже багато сили вклав в свій скіл, в свій скін. До речі, з приводу скіна, ти знаєш, куди звернутись. Один один ікс бет. Студія, як мене чути?